Чому ринок падає та коли закінчиться це падіння? Поговоримо про це прямо зараз. Отже, як бачите, біточок у нас спустився до вісімдесят одного ка, і це не тільки крипта падає. Фондовий ринок США також переживає дуже погані часи, поглянемо на це. NASDAQ, ес енд пі п'ятсот, всі індекси, топові індекси США пережили один з най... знову ж таки, один з найгірших днів уже в черговий раз після того, як Trump став президентом, один з своїх найгірших днів в історії, тобто в рамках падіння ціни за один день. Тож чому це сталося? Тож падіння почалось в п'ятницю не просто так. Trump та його команда досить відома вже своїми інсайдерськими мутками і так далі. І тому багато фондів, багато гравців фондового ринку почали агресивно розпродавати свої активи в п'ятницю, тому що другого квітня в середу нас очікує фінальне рішення по тарифам, де він оголосить один з найбільших пакетів тарифів, і очікується, що загальні тарифи на всі країни, а очікується, що їх буде десь біля двадцяти п'яти, можуть отримати підвищення на двадцять відсотків. Тож я очікую, цей день буде кульмінацією того, що ми бачимо зараз. Тобто найбільші гравці вже зафронтранили це падіння, це ми можемо бачити з п'ятниці. На сьогодні ринок перебуває в невизначеності і чекає на фінальне рішення Trump. Якщо е, хоч трішки легшим буде це рішення, хоч трішки легшими будуть ці тарифи, то я очікую памп від ринку. Якщо вони будуть гіршими, то, звісно, дамп. Тобто не робіть ніяких агресивних дій до цього дня. Крипта не може йти самостійно в таких умовах. Крипта дивиться на фондовий ринок, фондовий ринок дивиться на Trump. Ось і все. Тут неможливо спрогнозувати, що саме він скаже, тому слідкуємо уважно за цією датою. Я буду давати детальні апдейти в своєму каналі Telegram, тому підписуйтесь.